Шкільних пройдися по верхах. Завжди нам буде школа світло мрій, відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій і дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться.
Добрий день, дорогі учні, шановні гості, учителі, батьки. Сьогодні в нашій школі дуже радісне і трішечки сумне свято. Свято останнього дзвоника. Антонюк Данило, Гавриленко Микола, Гордієнко Павло, Оцелюк Іван.
Ще одна сторінка в освітянському літопису. Протягом навчального року здобували знання сто сімдесят вісім учнів нашої школи. Дев'ятеро з них закінчили навчальний рік на відмінно. двадцять шість на добре.
Усміхнені, веселі, чепурні, дивлюсь на вас, обличчя всіх щасливі, дорослим стати хочеться мені.
Ви скажіть мені відверто, та невже ніколи вчителька не викликала батька й матір в школу?
Ви зізнайтеся відверто, як старим знайомим, чи вас лаяли за двійки в школі та удома.
Хочу зачіску я модну і таку ж спідницю. Може, буду трохи схожа я на випускницю.
Не шуми, берізка в полі, не тремти листочок, бо сьогодні в нашій школі останній дзвіночок. Привітання особливе дорогим випускникам, будьте ви завжди щасливі, на радість вчителям і батькам.
Останній раз, останній раз, ідеш ти на урок. Останній раз, останній раз, і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ви уже не дітлахи, ви всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ви уже не дітлахи, ви всі випускники. Останній раз, останній раз, щоденник на столі. Сумно дивляться на вас сьогодні вчителі. Плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ви уже не дітлахи, ви всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ви уже не дітлахи, ви всі випускники.
До свидания, школа, до свидания, милый класс.
А детство уходит, очень жаль. Все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна, нашей юности пора. Улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем. А детство уходит, очень жаль.
Ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить, мелодія весела і сумна, мов спогад зараз пролуна.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.
Антонюк Данило.
Волошина Маргарита.
Гавриленко Микола.
Галущак Олександр.
Гордієнко Павло.
Гордієнко Юлія.
Гоцелюк Іван.
Демчишин Валентин.
Незнанов Дмитро.
Піддубна Сніжана.
Сухарук Валентин.
Засяють очі наших.